Всіх вітаю, шановні глядачі. Сьогодні ми з вами розберемо дуже важливу тему. Що таке влада в Україні? І в цьому нам допоможе Конституція України, яка дає визначення щодо питання влади в Україні. А саме джерелом влади в Україні є народ. Народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади, і органи Міністерства товари. Як розуміти, що народ здійснює владу безпосередньо? Це вибори та референдуми. І саме Конституція України наголошує про народне волевиявлення, яке здійснюється через вибори, референдуми та інші форми безпосередньої демократії. Вибори до органів державної влади, до органів місцевого є вільними і відбуваються на основі загального, рівного і прямого виборчого права. Кожній людині дається пряме виборче право приймати участь в виборах, в референдумах і таким чином. Формувати майбутнє як держави в цілому, так і відповідно території. І це виборче право треба використовувати, бо від цього виборчого права, від цього вибору буде залежати майбутнє, майбутнє і відповідно результат, що буде відбуватися в подальшому. Треба завжди використовувати це право з аналізом розумінням. Таким чином, народ здійснює владу, ми зрозуміли, що це вибори, це референдум. А як же розумієте, що народ здійснює владу через органи державної влади та органи місії судова? Що таке органи державної влади? Державна влада в Україні здійснюється на засадах її поділу на законодавчу, виконавчу та судову. І саме для того, щоб народ здійснював владу, треба обрати окремо законодавчу владу, окремо виконавчу і окремо судову. Про що наголошую стаття 5 Конституції України і стаття 6 Конституції України. Але. На превеликий жаль, в Україні не відповідає дійсності стаття 6 Конституції України, бо народ здійснює владу, обираючи тільки законодавчу владу. А для того, щоб стаття 6 відповідала своїй дійсності, треба обирати всі три гілки влади України. І таким чином народ взаємодіє з представниками цієї влади, направляючи відповідні запити, пропозиції, колективні звернення, відкриті листи, різні петиції. Щоб влада звернула увагу на те або інше питання, на ту або іншу проблематику щодо того, щоб це було вирішено. Отака От існує взаємодія народу з органами державної влади. Також мова йде про органи місцевого судування. Органи місцевого судування – це в першу чергу голова громади, місцеві депутати, які вже формують структуру виконавчих органів у вигляді департаментів, управлінь, відділів, виконавчих комітетів. І відповідно, людина, обираючи окремо голову громади, обираючи окремо місцевих депутатів, вона звертається до них. І відповідно, вона звертається вже до департаментів, до управлінь, до відділів. Можливо, це окремі запити, окремі відкриті листи, або окремо зустріч з їхніми керівниками, для того, щоб було звернуто увагу для вирішення тих питань, які стосуються території там, де людина мешкає. Таким чином, це відбувається взаємодія народу з органами місцевого самоврядування. І коли людина каже, я є владою в Україні, це розуміється, що людина використовує своє виборче право, приймаючи участь в виборах і взаємодія з органами державної влади і з органами місцевого самоврядування напряму, тобто проявляючи свою позицію як громадянина для того, щоб влада звернула увагу. І таким чином відбувається вся взаємодія народу і органів державної влади Окрем і органів місцевого судування окремо. Також в Конституції України є такий розділ, який наголошує про місцеве судування, в якому наголошено, що місцеве судування здійснюється територіальною громадою в порядку, встановленому законом, як безпосередньо, так і через органи місцевого місцессредування. Тобто ми з'ясували, як це безпосередньо. Вони обирають голову громади і, відповідно, депутатів, місцевих депутатів, які вже сформували структуру виконавчих органів. А саме органи місцевого місцесредування це сільська селищна міська рада і їх виконавчі органи. Ті виконавчі органи, які є виконавцями, які виконують. І, людина, і люди в більшості звертаються до цих виконавчих органів, до департаментів, до управління. Вони ходять на прийоми до керівників. Вони ходять в вирішенні тих або інших питань в різних галузях. Так ось ця взаємодія відбувається як безпосередньо напряму з головою громади, напряму з депутатами, так і через ці органи місцевого срадування. Тобто на сесії ради людина може виступити, може виступити на виконавчому комітеті. Може звернутися до департаменту, до управління, записатись на прийом до керівника цього виконавчого органу, для того, щоб було вирішено питання. Тобто, всі ці питання стосуються органів місцевого срядування. Тобто, все те, що відбувається на території, там, де людина обрала для себе найближчу владу, це голова громади і відповідні місцеві депутати. Найближче влади вже немає. Найближча влада це орган місцевого. Це рада відповідна, яка вже утворила структуру виконавчих органів рад. І таким дієм відбувається взаємодія. І ця взаємодія має бути завжди для того, щоб людина казала, я є владою. Я бачу в цьому питанні, я бачу в цьому проблему. Є вирішення. Давайте з вами це обсудимо, обговоримо. І відповідно ця взаємодія відбувається, і влада має прислухатись до людини. І відповідно, вже потім приймаються різноманітні рішення щодо вирішення, знаходження різних варіантів для того, щоб це питання було вирішено. Тому, шановні глядачі, ми з вами розглянули, що таке влада в Україні, як відбувається взаємодія окремо. І як відбувається взаємодія через органи державної влади та органи місцевого срядування? Якщо вам відео це сподобалось, поставте вподобайку, поширте це відео, ставайте нашим підписником і давайте разом вивчати ці питання, бо це дуже важливо, тим паче, що це стосується влади в Україні. Всім вам дякую, до нових зустрічей.